По одному, но все сразу съебались.
Это вы снимали на пресс-конференции?
Сейчас будет их гнуть. Мы же восстанавливали. Ну да.
Товаришу перший заступник голови Дніпропетровської обласної.
Здоров'я бажаю.
Оголошуються відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Усміхнеться доля, як роса на сонці, роду душу і покаже, що ми браття.
Трапили в біду. Сьогодні особовий склад головних управлінь свої обов'язки, рятують життя і здоров'я рятувальників. Благополуччя вам та миру.
Ми вдячні вам за ваш труд, за те, що сьогодні десятки, сотні життів наших жителів, жителів нашої Дніпропетровщини ви спасли. Звук сирени сьогодні пожежного автомобіля – це сьогодні асоціація з тим, що знову життя людини буде спасено. Що сьогодні хлопці, ті, які гинуть сьогодні на сході нашої держави, вони не зря там гинуть, захищаючи нашу батьківщину. Але їх сьогодні сім'ї знаходяться поряд з нами. І ви сьогодні ті люди, які захищають всі наші сім'ї. Я хочу від імені голови обласної державної адміністрації цей святковий день щиро привітати всіх співробітників Служби цивільного захисту та пожежної охорони Дніпропетровщини з професійним святом. Добра вам, здоров'я і натхнення. Дякую вам.
Старшину і сержанту Світлані Володимирівні Радченко. Прапорщика Величка Миколу Миколайовича.
Доленко Олені Вікторівні. Андрія Анатолійовича Кульбача.
Шановні рятувальники та працівники цивільного захисту, шановні ветерани, шановні гості свята. День рятівника – це свято об'єднує людей мужніх професій, пожежників, працівників аварійно-рятувальних формувань і служб, які несуть відповідальність за вирішення питань загальнодержавної ваги. Це забезпечення надійного захисту національного багатства, життя людей від вогню та стихії. Нехай ваша відданість справі, готовність захищати життя людей ніколи не вичерпуються і надихають вас на нові досягнення. Від щирого серця вітаю вас із професійним святом, Днем рятувальника. Спасибо вам за вірність обов'язку, постійну бойову готовність до боротьби з незваним лихом. Бажаю вам щастя, здоров'я, добра і якмога менше тривожних викликів.
Грамотою Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Подякою Державної служби України з надзвичайних ситуацій нагороджується Федорова Олександра Євгеновича. Присвоїти перші спеціальні звання лейтенант служби цивільного захисту, молодшому сержанту Носулі Віталію, запросити мецената Сергій Шамшур та 48 наших бойових товаришів, опалених атомним Чорнобилем, передчасно пішли з життя. Прошу вшанувати їх світлу пам'ять хвилиною мовчання.
Святом усіх рятівників відзначає країна моя. У безпеки ви вартові завжди, і пишається вами земля. Ваша мрія, ваша мета – забезпечити спокій життя. Край захистимо, пам'ятай. Рятувальник професія, гордість країни! Він веде боротьбу за безпеку.
Роса на сонці, браття козацького роду.